Сторінка 88. Мавка Вербинка. У лісі здійнявся переляк. Першим вісником прибіг сам не свій, аж мордочка його побіліла. Бувалий у бувальцях чорновухий зайчик. Захекавшись, він перебіг лісом і кого тільки зустрів по дорозі, перед кожним сідав на задні лапки, передніми витирав вуса, відкашлювався і пошепки говорив: «Біда, братця, біда, бачив я своїми очима, бачив на узліссі мисливців, собак і загонщиків. Тисячі, тисячі йдуть сюди, а в кожного по кілька блискучих рушниць, ріжки мідяні, а торбинки величезні, мов лантухи, а собак, а собак тисячі. Тікай, братця, куди хто?» Після цих слів він відсапував і летів далі до нової зустрічі. Навіть здибавши лисицю, що вилізла з нори, і приплющивши око на сонце, потягнулася із сну. Навіть перед нею спинився на мить і гукнув: «Біда, братця, мисливці на узліссі, тисячі!» Але ж згадав, що і від самої лисиці йому так само може бути біда. Через те чкурнув ще дужче. Усі мешканці лісу заворушилися. Хто тікав у поле, хто ховався в нору, хто шукав схованку в дуплах або ж біг до очерету, що густо поріс понад болотом. Аж ось і справді залунав постріл, загаркали ловецькі пси, заграли ріжки. Мавка Вербинка, що вдень ховалася у великому дуплі старої верби над болотом, прокинулася і нашорошила вуха. Серце її болісно стиснулося. Багато вже разів на своєму віку вона чула те собаче гавкання, ріжки, страшні постріли. Чула й знала, що багатьом звірам і птицям вони віщують смерть. Знала й те, що ще більше буде таких нещасних, котрі довгий час конатимуть від ран, зарившись десь під кущами в листя. Будуть і такі, що вичиняють, але на все життя залишаться каліками. З її чудових, такого кольору, як фіалки, очей полилися блискучі сльози. Вона миттю вискочила із верби і незримо побігла, наче полетіла понад землею до сусіднього великого лісу, щоб кликати своїх подружок на поміч. Ще не добігла вона і до кінця свого лісу, як зачулися вже нові постріли. Пізно, буде пізно, подумала вербинка з відчаєм. Може, вже там є прибиті, підстрелені, що потребують негайної допомоги. А поки я повернуся з подругами, у тих бідолашних створінь відлетить життя. Тоді вона заспівала дзвінким, мов срібним голоском. Вона кликала хух. Біжіть швидше, сестрички, до сусідніх лісів, кличе мавок – ясенинку, дубовинку, вільхівку, кленівку та шипшиночку. Сьогодні в нас буде багато нещасних. Боюся, що сама не впораюсь. І тільки вона проказала ті слова, маленькі зелені хухи вже покотилися з лісу, мов перекати поле, у різних напрямках. А вербинка узліссям полинула назад, щоб бути позад мисливців, бо там вона сподівалася найшвидше знайти поранених і конаючих. Вона пролетіла повз молодих і старих панів, одягнених у мисливські вбрання та зелені брилі. Пролітаючи навпростець, черкнулася об одного пса, що мало її не вкусив, бо почув, як запахло біля нього її довге синє волосся. Далі пролинула над лісниковою хаткою, де вона так часто бувала. Там жив добрий лісник, що ніколи не ображав звірів, поважав лісовика, жалів і малих хух. А її мавку дуже любив, навіть часом ставив для неї на пеньку в мисочці молочну кашку. Тепер лісникова хата була порожня. Самого ж лісника вербинка вгледіла попереду мисливців із рушницею на поготові та двома псами. Вона чула, як знову вибухнули постріли, як жалібно заскиглив підбитий зайчик. «Князю, князю!» – кричав він, немов би просив його пожаліти. Чула нові постріли та почала уважно шукати під кущами. Під старим, спорохнявілим дубом її спіткав лісовик. Він був сумний та роздратований. Його блакитні очі палали, як сині вогники в печі. Кулаки було затягнуто так, що аж довгі кігті впивалися в руки. «Доню», – тихо озвався він до неї, – «поклич собі допомогу, буде багато лиха». «Я вже покликала, тату, послала хух, от і добре, не гай же часу. Ой, нароблять сьогодні ті безбожники великого нещастя. Багато їх, багато. Я тим часом піду попередити водяника та русалок, може, хтось забіжить до води помирати». Він сперся на свою сукувату патерицю і тихо посунув до болота. А мавка Вербинка вже вгледіла пораненого зайчика. Закопавшись в мох, його тільце нервово здригалося. Тільки потому можна було визначити, що він ще живий. Вербинка обережно підважила мох. Наполоханий зайчик аж напнувся з останніх сил, щоб утікати, але, поглянувши каламутними очима, побачив Вербинку і тихо застогнав. «Убили, убили мене, сестричко Вербинку. Куди ж тебе поранено, зайчику?» – спитала вона. Зайчикові було перебито задню ніжку і прострелено бік. Вербинка швиденько знайшла чисту суху порхавку, притрусила йому рани, на ніжку намотала лист подорожника і обв'язала плескуватою, мов бинда, травинкою. Потім спинила кількох подорожніх, пухнастих джмелів, щоб вони дали хворому свого солодкого білого меду. А з великого листка Ведмежого вуха набрала води і напоїла пораненого. Йому стало легше. Велике спасибі тобі, сестриці. Покрий же тепер мене добре мохом і листом, а зверху поклади більшу суху гіляку, щоб не витяг мене забіглий пес, попросив зайчик. Вербинка зробила все, що було треба, і слабий задрімав. Тоді мавка ще наказала ракшам і сойкам нікуди звідси далеко не відлітати, аж поки не закінчаться лови. Коли б заблудив сюди якийсь пес, загадала пташкам крутитися в нього перед носом і відманити його з того місця, де лежав немічний прострелений зайчик. Багато було праці мавкам того дня в лісі. Було підбито чимало таких зайчиків. Підстрелили ловці і хитру лисичку, заскочили пси і цілу родину куріпок. Одних повбивали, інших тільки поранили. Та й після того дня було багато праці мавці вербинці, бо треба ж було й далі доглядати поранених, аж поки вони не видужають. Але ж того таки дня, коли був лов у лісі, трапилася з нею значна пригода. Довелося їй зробити те, що рідко робить невидима сила. Вона мусила вперше в житті об'явитися перед людиною. Коли вже мавка перев'язала та надала першу допомогу кільком пораненим, то натрапила на молоду дику кізоньку. Та стояла на трьох ніжках, майже на чистій галявині, так що її здалеку міг побачити кожний. «Тікай, дурненька, ховайся мерщій у хащу! Ти ж чуєш, що в лісі мисливці та собаки!» – гукала їй ще здалеку вербинка. «Чую і знаю, але я не можу», – заплакала бідна кізонька. «Я вскочила в терновий кущ, і він пороздирав мені ніжки. Я не можу рушити далі. Так мені болить і пече», – нарікала вона. Мавка знала, що кози й справді не можуть стрибати на трьох ногах. Вона підбігла до неї, швиденько перев'язала їй ніжку і, підтримуючи збоку, повела до кущів. У той момент на поляну виткнувся лісник. Він побачив, як шкандибає кізонька, і кинувся до неї. Звісно, мавки він не бачив.